Це львівська пекарня, яка спеціалізується на крафтовому хлібі. Його тут випікають щодня близько трьохсот кілограмів. Впродовж року вартість хліба зросла. Усе через зростання цін на сировину, борошно, яйця, дріжджі, каже засновник пекарні Степан Савчин.
Цього року хліб здорожчав приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Найбільше вплинуло подорожчання – це е, паливо, тому що хлібопекарський бізнес і будь-який продуктовий харчовий бізнес, він потребує е, великої кількості логістики. Відчувалось подорожчання сировини і нестабільність в електроенергоносіях, це електроенергія в першу чергу. Виключення електроенергії, вони ну, катастрофічно впливають, тому що нам потрібно викидати ту, ті заміси, те, що ми приготували для випікання, якщо електроенергії немає. Використання генераторів, вони витрати на паливо просто з'їдають практично весь дохід, весь прибуток, тому немає змісту в цьому. Для нас особисто, для малих виробництв крафтових немає змісту в великих потужних генераторах.
Засновник пекарні прогнозує, ціна хліба зростатиме і далі.
На даний момент він дорожчає, і по всіх прогнозах він також буде дорожчати. Можливо, ми відчуємо якусь стабілізацію навесні, перед літом, але не факт. Тобто мої прогнози: хліб буде дорожчати в темпах там десять-п'ятнадцять відсотків мінімум.
Про те, що хліб за цей рік подорожчав на двадцять відсотків, говорять і в обласному департаменті агропромислового розвитку. Проте прогнози на наступний рік тут оптимістичніші. Директорка департаменту Людмила Гончаренко каже, хліб подорожчає не більше як на п'ять відсотків.
Хліб зріс десь на двадцять відсотків, а мука зросла десь на тридцять п'ять відсотків. Ну, зараз ми розуміємо, що знову збільшується податкове навантаження на підприємства. Воно не суттєво, але воно сто відсотків позначиться на собівартості. Я думаю, що суттєвого зростання немає таких причин для суттєвого зростання, ну, але на якихось до п'яти відсотків, мабуть, один-два буде з часом е, ціна зростати.
Економіст Ростислав Славюк каже, нинішня ціна на хліб в умовах війни є нормальною.
Це зростання хліба не є таким критичним, з огляду на те, що все-таки врожай не такий, і кон'юнктура в світі є теж не зовсім хороша. Тобто ціни повинні бути ще вище, так? То ціна ще відносно тримається добре. Я думаю, що ціна буде, ну якщо так говорити просто, то по закінченню війни ціна піде догори. Я б так назвав, що це ідеальна ціна в умовах війни.
Попри те, що ціна росте, проблем з хлібом не буде. Пшениці в області достатньо. Цьогоріч на Львівщині зібрали близько однієї тонни зерна, сорок відсотків – це продовольча пшениця.
Цього року ми додатково ввели в обробіток додаткові площі сільськогосподарського призначення, і за рахунок додаткових площ було пшениці посіяно дещо більше і, відповідно, і урожай дещо більший. Не набагато, на п'ять-сім відсотків. Ми моніторимо залишки Сировини, сировини, тобто муки, яка є в найбільших підприємств, які випікають хліб. По таких підприємствах ми бачимо, що вони всі мають запас двохмісячної муки. Найбільша проблема – це, мабуть, зараз з мобілізацією, тому що дуже багато фермерів мобілізують і комусь ще треба робити. Для того працюємо, визначаємо, даємо статус критичності, критично важливих підприємств для територіальної громади.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.